Чи дійсно винна Україна? Дорогі мій, часто навіть в церковних колах можна почути, що лиха, які фактично ливним обрушилися останнім часом на Україну, є Господньою карою за гріхи українців. В певній мірі це твердження вірне. Але прошу зауважити, лише. В певній мірі, бо грішні не тільки люди, що населяють, що донедавна населяли Україну, але грішне все людство загалом не вірите? Зверніться до Біблії, де чітко написано: всі згрішили і позбавлені слави Божої. Римлян 3, 23. І написано це було задовго до того, як зародилася українська державність. Хоча дехто вважає, що українська державність взагалі не існує, але це їх особисті труднощі зі сприйняттям оточуючої дійсності. А ми краще поговоримо про гріхи та Божу відплату. Загалом. Для нікого не буде секретом, що за гріхи існує Божа відплата. Біблія ж у цьому питанні ще більш категорична, бо відплата за гріх смерть, Римлян 6.23. Але Біблія не була б вічною книгою, яка би не давала людям надію, а дар Божий життя вічне у Христі Ісусі Господі нашому. Але ми відійшли трошки від теми Божого покарання за гріхи. А тут є про що поговорити особливо про те, що Бог загалом не карає людей за гріхи у звичайному для багатьох розумінні. Це люди самі прирікають себе на страждання, коли впадають у гріх. Не треба вважати. Творця якимось поганським божеством, яке тільки шукає приводу, як покарати людину, яка завинила перед ним, це докорінно, неправильно, навіть єретичне уявлення, що прямо суперечить Біблії. Бог дав людям свої святі заповіді саме для того, щоб оберегти їх від біди. Божі заповіді це, так би мовити, правила техніки безпеки. Наприклад, у поводженні з електрикою та різними електроприладами, порушуючи які люди себе і своє оточення, прирікають на страждання. І тут самий час повернутися до бід України. Не вина України, що уже рік у нас. Іде війна, що оскажанілий сусід, безумство сусіда, терористичної Росії та її сателіта Білорусії – це результат їх свідомого вибору. І знову ж таки, вини України в цьому немає зовсім. Єдина її провина, і то тільки умовно, полягає в тому, що більшість її населення призабула, що насправді. Являє із себе Росія. Білорусія для нас виявилася таким неприємним сюрпризом, а багато хто навіть примудрив покладати на неї всі свої надії на майбутнє. І за це нам доводиться розплачуватися життям здоровим, фізичним і душевним, кращих з нас але розплачуватися дорогі мої, саме за свої прорахунки і марні надії. А що чекатиме Росії і Білорусі, за їх злочини навіть страшно уявити. Але про це чомусь дехто забуває, коли починає в черговий раз заявляти, що все, що сьогодні випало на долю України, це Боже покарання за її гріхи. Ніби в цій страшній війні винна Україна, а не сторона, яка власне розв'язала її. Для таких, хто годумів, нагадаємо, що війну розв'язала саме Росія та її сателіт Білорусі, і нести відповідальність, платити за рахунками доведеться саме населенню цих країн, навіть тим, хто, начебто, перебуває поза політикою. Також Божа відплата чагне і тих високодуховних, просвічених людей, які покладають провину за війну на Україну. Не вірите? Зверніться до Біблії, де чітко написано: Горе тим, які зло називають добром, і добро злом, пічму вважають світлом, а світло пічмою, гірке вважають солодким і солодке гірким. Горе тим, які мудрі в своїх очах і розумні перед самими собою. Ісаї 5:20. Запам'ятайте горе їм. У подіях, які розвиваються в Україні вже рівно рік, і навколо неї дехто вбачає покарання Господнє, дехто прямо запитує увіруючих людей. За що Бог покрав Україну? І, будучи свідком цих подій, деколи мимоволі сам задаєшся питання, чи може дійсно Господь покарав Україну? І що ж на це відповісти і собі, і людям? Відповідь залежить від ракурсу, з якого ми дивимося на події, що відбуваються навколо нас. З одного боку, Україна пожинає власні гріховні плоди, які саме найкраща відповідь на це дасть власне сумління. Адже Україна це не певна особа, це країна, чиє населення складає за останніми підрахунками десь приблизно коло 40 мільйонів. І от за, за гріхи цих людей і розплачується вся країна. І ті самі ж люди теж це стосовно того, що треба робити, щоб люди в Україні стали краще жити, нехай каються у скоєному і менше грішати. З іншого боку, відбувається зцілення країни від гріховного радянського минулого, якому загрузли її північні сусіди, що докладають значних зусиль для того, щоби залишити Україну. Радянському багні. Адже якщо багато, вона вирветься з нього, а це обов'язково станеться. Про що підемова далі? То не одемінно стане успішною країною і буде прикладом для поневоленого злочинною владою населення північних сусідів України. Народ сам може обирати власну долю і майбутнє. Це те, з чим боровся. Всі роки свого існування СССР, а його справу продовжують сучасні диктатори. І як будь-яке зцілення не може відбутися без болю, так вже закладено у світі, то і зцілення України проходить у тяжких муках. Сам біль свідчить про те, що в країні не все гаразд. Він символізує про наболілі місця, які потребують лікування, і, якби не біль України, можливо, вже не стало б. Вона б увійшла у сферу російського впливу і стала б з часом занедбаною провінцією і заляканим деградованим населенням, яке є більшістю населення Московії. Але це, на щастя, не сталося з більшою частиною території країни, а сама Україна бореться, щоб відстояти власну незалежність і гідне майбутнє. А таке хіба можна вважати покаранням Господнім? Звісно, що ні. Бо кого Бог любить, того карає і благословить для того, як батько до свого сина. 12. Але не треба вважати, що Богові довподоба все те, що відбувається в Україні, що він отримує якесь задоволення від страждань українців. Так може мислити лише якийсь садист, але немилостивий і люблячий Господь. Просто по-іншому людей не виходить досягати дивовижних речей, як ціною величезних зусиль і страждань. І в українців цьому, на жаль, не є виключенням справ. Знадобилася цинічна і підступна російська агресія, яка триває вже рік, що питома частина населення усвідомила, що Україна це велика коштовність, за яку варто боротися, страждати, а деколи і померти. Але не слід вважати, що всі ті жертви є марними в очах Божих. Немає більшої від тієї любові, як хто душу свою кладе за друзів своїх, Івана 15, 3. А таких прикладів жартовності було за останній рік чимало. Це те, що підносить гідність української нації, нації передусім. Не за походженням, а за духом. Становлення цієї нації розпочалося на барикадах Майдану, а далі продовжилося у відбитті агресії Московії і триває далі, формуючи славне майбутнє країни. І за всім цим проглядається Божий план. З преображенням навіть всього світу, в якому Україна може посісти гідне місце, недаремно ж їй випала доля знищити залишки радянського минулого. А якщо за якимось перетворенням стоїть Господь, Він неодмінно завершить розпочати. Чи доведу я до пологів? І не дам народити, говорить Господь, або даючи силу народити, чи закрию утробу, говорить Бог твій, Ісаї 66.9. А з нашого боку, дорогі мої, залишається. Головне вірити в Це, сподіватися на Господа, молитися за Україну і за її народ, за її військо, а також не забувати. Що завжди треба намагатися ставати відповіддю на власну молитву. Пропагандист це людина, яка спрямовує певне русло в потік, що вже існує. У краю, де немає води, а він буде ритимарно. Це визнання дане свого часу англійським письменникам. Олдосом Гасклі якнайкраще ілюструє сутність пропаганди. Пропаганда нічого не створює, пропаганда лише спотворює і на чомусь паразитує. Але найголовніше, дорогі мої, пропаганда діє там, де люди готові радо слухати і сприймати її. І в іншому випадку її потуги виявляються марними. Одним з найкращих історичних прикладів дієвості пропаганди є нацистська Німеччина. Але пропаганда нацистів не мала б успіху, якщо серед німецького населення не були популярні реваншистські погляди з бажанням повернути славетні минулі часи до того ж розбавлені антисемітизм. Це потім, вже після нищівної поразки, якої завдали країни антигітлерівської коаліції, пересічні німці заявлятимуть, що вони начебто не знали, куди саме зникали їх колишні сусіди євреї. І всі як один ненавиділи нацистський режим. Не знали, ненавиділи, бо так склалися обставини, а якби доля розпорядилася б інакше. Але сталося те, що сталося, і що засудив нацизм. А тепер саме час поглянути на ідейних послідовників нацистів, так званих расистів. Втім, відразу зауважу, що зазвичай підробка стосується оригіналу. І расисти не є виключенням з цього правила. Хоча слід зазначити масштаби, і так би мовити, витонченість расистської пропаганди досягли значних розмірів, що можна пояснити і сучасним досягненнями в поширенні інформації, звичною практикою расистів постійно брехати, що вже стало їх візиткою. І на цей момент теж треба звернути увагу. Бо у багатьох українців залишилася звичка цікавитися російськими новинами з першого джерела, тобто з російських змі, але де упевненість у тому, що ця інформація буде правдивою, хоча в якійсь мірі. Певно, ніхто не може дати на це запитання чіткої відповіді. Тоді питається, який сенс цікавитися російськими змі? Тим самим збільшуючи кількість їх аудиторії та впливу. Сенсус насправді не має ніякого. Пригадавши брехливість розпропаганди, не можна оминути її впливу на розуми багатьох росіян. До того ж, до такої міри, що вони ладні вирушити на край світу. А для Зауралля, Сибіру чи Далекого Сходу війна. Що нині точиться на теренах України і є краєм світу. А дієвість пропаганди полягає в тому, що люди там настільки зубожили і матеріально і розумово, і духовно, що готові лише за обіцянку грошової нагороди, астрономічної для них вирушити на війну, щоби там безславно загинути, саме Обіцянку, адже більшість з них тієї винагороди все одно не побачать. Спостерігаючи це, можна стверджувати, що ми стали свідками акту колективного суїциду. І цих самогубців зовсім не варто вважати жертвами пропаганди, як згодом будуть намагатися їх називати. Вони лише є самогубцями. Які просто не хотіли зробити своє життя краще, а через те вирішили покінчити з ним. А пропаганда лише указала на один з можливих способів. Але навіщо це нам, українцям, які нині потерпають від цього акту колективного самогубства? Ця інформація, дорогі мої, знадобиться нам для післявоєнних часів. А вони неодмінно настануть, щоб затканути рота усім, хто намагатиметься прирівняти російських самогубців до жертв російсько-української війни. Ніякі вони не жертви, вони військові злочинці. Характерною Особливістю всіх російських пропагандистів є те, що вони постійно брешуть. Навіть у тому випадку, коли починають говорити правду, адже правда у їх вустах все одно буде розбавлена певною порцією брехні. Про цю характерну особливість російського агітпрому добре знають українці. Проте все одно багато хто з них продовжує слухати російських пропагандистів. Особливо на окупованих територіях. У чому ж причина? Дехто стверджує, що треба знати, що відбувається у ворожому стані. Проте цікаво, що можна дізнатися, почувши чергову порцію брехні. Фактично нічого, щоб там не шукали для себе люди. Адже брехня росіян може набувати найрізноманітніших форм і набуває. До того ж такої міри, що вони можуть суперечити своїм попереднім заявам? То є навіщо слухати чергову порцію брехні, між іншим, знаючи, що це брехня? Насправді сенсу в цьому просто немає. Дехто намагається у цій брехні віднайти частинки правди, що ж похвальне заняття. Але де гарантія, що те, що можна вважати правдою, буде дійсно правдою? Таку гарантію на уряд хто дасть. втім, де хто знову ж таки може зауважити, що є небайдужі росіяни, чи лояльні, чи опозиційні злочинному путінському режиму, які викривають дійсний стан речей Росії. Але де гарантія, що ці люди дійсно доносять правду, нема жодної. Адже це може бути свідома чи несвідома дезінформація. У дійсності суттєвої різниці у підсумку немає. До того ж, не слід забувати, що переважна більшість українців і росіян вимірюють життя різною шкалою цінностей. Тому те, що українця може здаватися критичним і важливим для росіян, не матиме такого важливого значення. Наприклад. Ставлення до опалення власних осень зимою. Українці не готові жити в неопалювальних приміщеннях, а росіяни цілком готові. Навіть про те, що на Росії зими значно холодніші. І це стосується багатьох аспектів життя. Як, як після цього можна зрозуміти росіян? Ніяк. Навіть не намагайтеся, щоби зрозуміти росіян, треба самому бути московитом. Але стається найчастішою причиною, що спонукає багатьох українців вдаватися до споживання продукції розпропаганди. А все ж в російському інформаційному просторі так чи інакше є пропаганда, це те, що росіяни говорять справді багато хороших речей для українського вуха. Ці фейки, що ми тепер на запускають, і найбільший фейк, який вони запустили. Про Залужну і про Зеленського, де зчинили конфлікт. І все-таки влада наша повелася на цей їхній фейк. А є документальні підтвердження, що американці оприлюднили ті, всі, що як російська пропаганда цілий рік працювала на те, щоб пошіяти розбрат між військовим керівництвом і політичним. Так. Це тішить слух. Але не забувайте. Одночасно з цим вам непомітно вкидають мозок потрібні для росіян відомості та факти, ще й недовіру до української влади, тобто займається підривною діяльністю. Усе те, чим займалася розпропаганда увесь час протягом не те що десятиліть, а цілих століть. Не забувайте, що Росія є найбільшою за площею державою у світі, і сталося це також завдяки умілій пропаганді, як наші не вміють фільтрувати, подивитися, відрізнити правду від фальші, навіть дивище полонені російські. По формі можна пізнати, пишуть, а наші побожні так поширюють моліться, моліться за тих нещасних людей. Дорогі мої, та пора вже навчитися, розрізняти, чи так потрібно це дуже все поширювати. Звісно. Дехто може заявити, що Росії ще недовго залишилося перебувати в такому статусі. Проте, як, на нашу думку, не слід тішити без себе зайвими ілюзіями. Ми вже контрнаступ чинили, ми вже там місяць-два закінчували війну. Але як бачимо, що бачу, це надовго. У Божих руках все це. І чим більше недооцінювати страшного та підступного ворога, не забувайте. Ще кілька десятиліть тому наша країна сама була частиною Російської імперії, яка на той момент звалася Сири-сири. І в Україні, на жаль, залишилося ще достатньо людей, які мріють повернення тих страшних часів. Подивіться. Ці території захоплені, остання Автівка, як ті ждуни повилазили, як хвалять, як довго чекали, коли прийдуть московити для них, а наші своє життя віддавали, але не за тих людей, другі, бо ми можемо ставити собі питання, за що гинуть. Мені військові пояснювали, Отче, не за цих людей, за наші землі. Бо вони не зупиняться там, їм не треба, бо то є Авдіївки вони лізуть далі, вони на Київ не до Львова полізуть. Ось чому ми захищаємося. Треба, дорогі мої, бути пильними і в жодному випадку не намагатися підмінити правду приємною брехнею. І дуже Мене дивують ті усі поширення проте цека, як вона там працює. Ну, працюють згідно правда, неправдиво, і ми бачимо все і корупціонери, і тому подібне. Але ж, дорогі мої, хіба ми не усвідомлюємо, що війна йде? Гинуть хлопці. Там, як ми кажемо, діра твориться, якщо тут діру не закрити, ворог полізе далі. Якщо добровільно не йдуть до військоматів, то якийсь спосіб це треба чинити. А ми там тицяємо на когось, вони, вони не підуть, вони повтічуть за кордон. Вони мають з чим тікати, а нам куди втікати? Не поширюємо так дуже, бо вони спеціально теж це роблять. показують, як чиновники діти за кордоном. Ми це знаємо і без них. Для чого ви це поширюєте? Найкраще моліться. Моліться і просіть Бога, щоб допоміг нам у цій боротьбі вистояти. Тяжка ситуація. З нелегким бачимо, іде наступ, дай Бог витримати. Молімося, бо ми осуджуємо тих чиновників, і ми не забуваємо, що йде війна, дні народження, забави. І то все потім виставляємо в інтернет. Та мати над дитиною плачу 20 років хоронить. Тут день народження. Бо раз в житті 30, раз в 50 хів. Дорогі, мі, життя одне, діти віддають ідуть в могилу, щоб десь могли жити. Справді, не дивіться на нікого. Пам'ятаймо, що є війна, бо ми судимо когось, що розкрадають, що не чинять, як, як під час війни. А ми нічим від них не краще. Амінь. Якщо і Наталі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Залиште коментар. Ну, не дуже критикуйте. Це моє бачення, це моє розуміння. Не якусь там науку церкви чи чогось вам сказав. ділюся пережитим вам, з вами. І про лайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!